Про часткове виконання ухвали діє в інтересах Зайченка Геннадія Володимировича.
Угу. Угу. Копію довіреності можна, будь ласка?
Так.
І паспорт.
Копії довіреності, на жаль, я не маю, у мене є лише оригінал, але в матеріалах справи довіреність є, я приймала участь.
Ну, Ніла Анатоліївна, на майбутнє беріть з собою копію, добре?
Да, домовилися.
Тому що в мене не
Довіреність потрібна при поданні кожної процесуальної, кожного, кожного процесуального документу, так?
Через приймальні громадян, да. Ну, бажано, да, да, через приймальні громадян бажано, да, тому що якщо по пошті, то бажано через приймальню, щоб, да.
Угу, я зрозуміла. Дорогі друзі, для ефективного для ефективної роботи Вищого спеціалізованого суду канцелярія цього суду рекомендує, зокрема цивільна канцелярія, брати з собою копії довіреності про представництво інтересів. Так, в мене тоді ще тут є одна копія розписки.
Угу. Ну, тоді вписуйте все, що ви долучаєте, вписуйте в додаточок. Можна мені поки що ваш примірничок, я з ним попрацюю?
Так, добре. Вам ще потрібно?
Давайте. Угу. Підписуйте свій примірничок.
Угу. Я з вашого дозволу тут витру теж, так?
Да, будь ласка. Прошу.
Дякую.
Угу.
До побачення.
До побачення.
двадцять четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого року громадський рух «За всю Одесу» звітує перед територіальною громадою Великомихайлівського району Одеської області про те, що подано відповідні заяви про виконання ухвал у славнозвісній справі Геннадія Зайченка. Пригадаю одеситам і тим, хто цікавиться правовим захистом у справі Геннадія Зайченка, що фермер Великомихайлівського району Геннадій Зайченко потерпає від привласнення його майна внаслідок реалізації злочинної схеми, що має місце при з-, фактично виконанні, виконанні судових рішень по договорах позики. Я наголошую, що як і в справі Олесі Бухбіндер, ми спостерігаємо факт повного повернення боргу і повторного витребування вказаного боргу через небажання так званого позикодавця написати відповідним чином розписку. З огляду на це ми просимо громадське суспільство Одеси унеможливити корупційну складову внаслідок активізації власної уваги. Дякуємо за те, що допомагаєте нам зламати корупційну систему в судах.